Студія Relic Entertainment, незважаючи на падіння свого видавця T H Q, фактично заполонила жанр стратегій у реальному часі на тему Другої світової війни, добивши сумніви геймерів щодо серії Company of Heroes другою частиною. Що нового у грі? Чи змінився ігровий процес? Та чи справді солдатам так холодно, як кажуть розробники? Давайте глянемо просто зараз. Незважаючи на те, що у грі зробили великий акцент на мультиплеєр, сюжетна частина завжди була цікава фанатам серії, здебільшого через те, що було багато доповнень з новою військовою історією. У другій Company of Heroes самітна гра теж не зникла. Творці надали нам змогу оцінити історію, а точніше нелегку долю Лева Ісаковича, офіцера Красної армії, котрий з перших хвилин гри перебуває у концтаборі. Разом із своїм колишнім командиром він обговорює проблеми ведення боїв Радянським Союзом. Зокрема, йде мова про постійні жертви людських ресурсів заради партії. Навіть якщо вслухатись, то командири в боях здебільшого кричать «За родину!» або «Защитим нашу землю!» І рідко пролунає «Защитим наші сім'ї». Також нам показують вміння Красної армії вбивати своїх солдатів, що відступають. Це навіть додано розробниками у ігровий процес. У деяких місіях наших солдат, що відступатимуть біля командного штабу, просто розстріляють. Дивним чином, країни, де є комунізм, змушують економіку своїх конкурентів падати на коліна завдяки кількості низькоякісних, але дешевих товарів. Так є зараз у Китаї і було в Радянському Союзі. Тодішні військові інженери створили середній танк Т тридцять чотири, котрий, на думку Вермахта, був нікчемний з вигляду, але сильний завдяки масовості. Він був дешевий під час Другої світової, і таким його зробили у грі Company of Heroes. Завдяки швидкості його створення можна навести страх на піхоту ворога та середні бойові машини противника. З військовою силою глобальних змін, звісно, немає. Ті ж піхотні війська і тяжка техніка, котру ви у мультиплеєрі не зможете використати повністю через малу кількість ресурсів. До слова, у бета-версії тяжкий танк ІС два був дешевший майже удвічі, ніж став у офіційній версії. Йде мова про те, що розробники хочуть змусити вас мислити як командир, обходити мінімальними військами з флангів та шукати різні шляхи знищення ворога. Окопатись на одній точці неможливо. Рано чи пізно ви станете просто живою мішенню, що не рухається. Бомбовий удар чи ракетний дощ з машини САУ змусить гузиці ваших солдатів Горіти. Під час рекламної кампанії нам розповідали про холодну зиму, котра все ж показалась у сюжетній грі, а також у мультиплеєрі. На спеціальній мапі нам демонструють вміння природи понижувати показники градусника. У відведений час на мапі починається буря, і якщо піхотні війська не сховати в будівлю чи розмістити біля вогню, вони повмирають. Сам же ігровий процес не сильно змінився. Одразу відчувається приємний присмак першої частини з різними укриттями та перестрілками солдат, від котрих не можна надовго відволікатись, оскільки самі вони гранати не кинуть. У попередній частині творці гри більше приділяли уваги сюжетній частині, себто синглу, та цього разу розробники неухильно працювали над мультиплеєрною складовою, додаючи різні ачівки за досягнення, звання офіцерів та інше. Зайшовши до багатокористувацького режиму, у нас є декілька командирів з їхніми унікальними здібностями. Їх у грі сім. Під час матчу нам доведеться вибирати когось між ними. Хтось дозволить вам викликати тяжкі танки, а хтось має захист до розвідки. Усі ваші накази та очки постійно рахуються. Для прикладу, за певну кількість наказів ура своїм солдатам ви отримаєте можливість відкрити якусь можливість для піхотних військ. Йде мова про додаткові відсотки в точності стрільби чи життя. Так само це є і для тяжкої техніки, котрій можна змінювати камуфляж. Стосовно ресурсів, за які власне і живе наша армія, то тут ніяких змін не відбулося. Окрім того, що стратегічні точки можна замінити на точки з пальним чи простими ресурсами. За перше, ми матимемо змогу придбати техніку, за друге використовувати унікальні здібності командирів, а також удосконалювати свої війська. Графічно ніяких нововведень не було здійснено, та якщо чесно, воно і не сильно потрібно, а все тому, що у стратегії бавляться з виглядом згори і якомога вище, щоб охопити більший масштаб мапи. Тим більше під час злісної битви у мультиплеєрі з реальним суперником часу на милування солдатами немає. Закінчуючи, можна сказати, що Company of Heroes два має усі шанси змусити вас провести не один десяток годин у мультиплеєрі. І це не завжди через нове ганчір'я в профілі чи звання офіцера, а скоріше через насолоду від процесу гри, хоч графікою вона не вражає.